Здесь бьют людей. Снимаем человека.
Зачем вы одного человека трогаете? Подонки вы! Подонки вы! Одного человека! Одного человека! Одного человека убивают! Это позор!
То, что позор, то позор, это точно.
Що ви, хлопці, робите? Зайчик, що ви робите, хлопці?
Саня, так я хорошо ударил. Одного человека тысячу гвардейцами, а?
Але я говорю, ви ж дожили, ви в Бога вірите, що ви робите? Почему ви не, не станете і не усі? Почему? Ви даєте землю, отдаєте кому ви отдаєте? Що ви робите? Вас батьки прокляли. І діти, правнуки. Що ви робите? Ви вже постарші.
Міліція працює на уголовника. Бачите, що робиться в країні?
А кому вони, блядь, честь
На дважды судимого працює міліція.
Кому уголовнику честь віддавати, да, хлопці?
Бачите?
Нормально, да? Как вам не стыдно, ребята? Що ви делаете? Ви Україну продаєте, Україну ви продаєте.
І це все за счет государства.
Підставляють хлопців.
Просто вам позор. Коли була помаранчева революція, міліція була з народом. Ми не так так само. За те стіною, я була за це.
Тут українців проти українців натравлюють.
А ви що робите? Що ви робите?
Ну?
Бачите, що з нашими дітьми зробили? Геть діти в касках. Молоденькі українські діти. Як їх виставляють проти їхніх же батьків. Влада уголовників.
Це наші батьки і діди, які в війну воювали. Побачив такий безпреділ. Його слухайте, він командир. Командир. Я вас не знаю, знати. А Бог знає і мене, і вас.
Хлопці, скільки вам років, якщо не секрет? Це не воєнна ж тайна. вісімнадцять, двадцять, двадцять один. Мовчать хлопці.
Машини поперевертали. Машини поперевертати.
Скажіть пару слов для преси. Яким вітром вас сюди занесло?
Я приїхав сьогодні відстояти Юлію Володимирівну, який незаконно її закрив суддя Киреєв. І злочинними всіми способами старається Януковичу кланятися в коліна. Це не суддя, це бандит. Ви подивіться, що сьогодні робиться, що робить президент. Він сьогодні кинув народ проти.
Як, <clears throat> як ви вважаєте, зброю будуть застосовувати проти людей?
Що може бути? Це на них надіятися не можна.
Надо.
Ого, это уже, это уже неправильно.
Хлопці, ми машини
Це вже неправильно. Дай, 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 я пройду эту камеру, заберу пидорасы. Вот милиция напала на людей, которые находятся на тротуаре. Смотрите, что делается.
Ви зараз доіграєте, що автобуси перекинуть на.
Выходь, выходь, Витя, выходь. Бо надо отснять.
Блять, автобуса перекидають.
Выходь, выходь. Выходь, я отсниму. Тихо. Вот що робиться.
Доіграються, зараз автобуси, машини поперекидаємо нафіг.
Давай, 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 проходь, проходь, потому что я камеру потеряю.
Бийте машину нахуй, бийте.
Дивіться, що робиться. Людей спеціально загнали сюди і давлять. Оце так повезли майбутнього президента України. Позорники, женщинами воюють.
Друзі, сьогодні на наших очах міліція била до крові старого інваліда. Ось його кров на майці нашого побратима, який витягував його з-під міліцейських кийків. Будь ласка, ми не можемо знайти цю літню людину. Ті, хто був свідком цього випадку, будь ласка, підійдіть сюди. Ми хочемо встановити, де цей чоловік. Де ви діли його, паскуди? Де він? Поясніть негайно! Ми вимагаємо негайно випустити всіх людей.
Шановні українці, ви сьогодні побачили обличчя нашої влади. Сьогодні, як ніколи, ви побачили вказівки. І сьогодні ці міліціянти піднімали руки на своїх дідусів і бабусів, які воювали за них. І вони кулаки показували. Я сьогодні їм сказала, ви не показуйте кулаки, ми не боїмося. Це тільки початок сьогодні. Господь сказав, все починається з маленького. Сьогодні приїжджали пусті вагони з різних міст. Не продавалися білети, щоб люди, люди не приїхали. Але знайте, я хочу, щоб сьогодні почула міліція. Сюди прийдуть пішки із вилами, і з лопатами, тому що народ уже не зупинити. У нас є душі, у нас є дух, у нас є серця, у нас є розум. Ми своїх дітей виховали не так, як ви. Сьогодні наші діти, вони з'єднаються і вони прийдуть і розкажуть, як ми виховували не так, як вас. Кого ви сьогодні ображали? Я жінка, якої батько загинув на фронті. І ви сьогодні ви мене берете за грудки. Я репресирована внучка, мої дідусі і бабусі повмирали. Я не знаю навіть сьогодні, де мій дядя, тому що його на шматки розірвали. І ви сьогодні стали, йдете по цій дорозі. Скажіть мені, будь ласка, як ви будете спати? Мені здається, що у вас немає душ. Я сьогодні там була і думала тільки лише про одне. Хто вас народжував, хто ваші батьки? І мені не хочеться вірити, що вас народжувала погана мати, що вас виховував поганий батько, що у вас були погані школи. Адже ви не бачите, не відчуваєте людей. Невже у вас немає очей? Невже у вас немає ушей? А що казати про душу? Я б хотіла сьогодні, коли ви будете лягати спать, помоліться Богу і попросіть пробачення у всієї України, у людей мого віку, ще старшого, ще меншого. Ви не маєте права. І я вам сьогодні хочу передати наказ народу, що народ не зупиниться. Нас будуть мільйони, ми вас не будемо топтати, тому що ми вірні Богові. Ми просто вас відсунемо так, як відсунули, коли прийшли до Верховної Ради. І знайте, і знайте, що ми переможемо, ми будемо жити в вільній країні. І Юлія Володимирівна – це наш президент. І ми вам ніколи не дозволимо протягнути руки. Нехай сьогодні ви образили, Господь все бачив, все чув. Но знайте, що завтра, післязавтра і всі останні дні вам не удасться зробити те, що ви робили сьогодні. Вам ганьба, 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 ганьба.
Слава Україні!
Центр нашої столиці, щоб відчути себе гідною людиною, людина, яка має право дихати, людиною, яка має право говорити, людиною, яка має право ходити вулицями своєї столиці. Ми з вами маємо конституційне право на проведення акцій протесту, на мирні збори, які сьогодні проходили тут, на Хрещатику. Ми з вами спостерігали, як під час цього трагічного фарсу знущались над Юлією. Кращі люди України вимагали звільнити її. Кращі люди світу вимагали руки геть від Тимошенка. І ця банда вважає, що вона, маючи десятки тисяч озброєних людей, може на це не звертати уваги. Ця банда вважає, що вона надійно захищена озброєними міліціонерами, які будуть їх захищати від власного народу. І саме тому Кірєєв по команді своїх господарів відмовив на всі вимоги щодо звільнення Юлії Тимошенко. Відмовив, розуміючи жалким своїм мозоком, що вона ні в чому не винна, розуміючи, що є господарі, від яких він залежить, а Конституція, право, закон для них не мають жодного значення. І ми з вами, як було заявлено зранку, мали право, про що було своєчасно повідомлено.